Вважається, що всі рішення приймає Путін одноосібно. Наприклад, каже, я починаю війну з Україною. Але уявіть собі, якщо б усі були проти цієї війни, і Путін каже, я починаю. І, і ну, як всі відреагують? Вони скажуть, ні, це не можна робити, тому що будуть крах економіки, колапс, буде втрата партнерів закордонних, будуть санкції, які нас доб'ють. Тобто це дуже ризиковано, і потім навіщо нам та Україна? Але а, Путін каже, я все рівно починаю, бо я тут одноосібний правитель. А вони кажуть, ні, ми не будемо тебе слухатися. І тоді він каже, я, ну, якщо ти мене не слухаєшся, я тебе там, припустимо, страчу, а тебе я отрую, а тебе я зґвалтую. Але розумієте, в чому справа? Він особисто ж не буде нікого там отруювати чи гвалтувати. Це теж хтось должен, повинен робити. Хтось повинен це робити. А хто це буде робити, якщо всі проти? Тобто ні, а Путін не одноосібний правитель, який робить, що йому заманеться. Йому треба підтримка других, інших представників влади. І з іншими представниками влади те, що називають колективний Путін. Він має якось домовлятися. Домовлятися він, зрозуміло, може з позиції сили. І це ми всі бачили напередодні початку війни, коли було то легендарне засідання Совбеза, тобто російського ер ен бе о, на якому там були присутні а, його спільники Лавров, всім відомий, той же Наришкін, якого ми вже згадували, чи Патрушев, це взагалі один з його близьких друзів. І вони всі були не впевнені, вони всі якось боялися, а впевненим був лише Путін. Вони, по суті, вони проговорювали початок війни в Україні. Річ у тим, що без цих своїх спільників, без Лаврова, Наришкіна, Патрушева, да, там ще є пара десятків інших людей, а Путін би нічого не вдіяв. Тобто, наприклад, той же Шойгу, міністр оборони, він взагалі зник, коли почалася війна. Він десь зник на декілька місяців, на декілька місяців. А потім він повернувся і він не втратив посаду міністра оборони. Хоча за ці декілька місяців Росія не змогла утриматися біля Києва, потім вона побігла з Харкова, потім вона побігла з Херсону. Тобто там була поразка на поразки, але Шойгу залишився на своєму місці. Бо Шойгу – це і є частина колективного Путіна, як і Патрушев, який, з яким Путін а, дружив з дитинства. Ну, і тут є друга річ. Тобто, якщо а, примушувати не вдається, то треба чимось заохочувати представників влади. Чим Путін заохотив Шойгу? Шойгу? Держзамовленнями. Бо під час війни а, Росія втрачає на армію космічні суми.
І оскільки корупція в Росії, а вона вбудована в систему і є частиною держполітики, то, звісно, з тих космічних сум якась частина теж космічна десь там а, залишається у чихось гаманцях. Проте не всі установи а, державні в Росії, вони однаково задоволені ситуацією. І приміром може а, служити Ф С Б. А, до речі, це не моя думка, це думка а, російської журналістки, дисидентки Юлії Латиніної, яка дуже знається в тому, що каже. І вона каже, що основне, основне джерело, головне джерело доходів Ф С Б було у тим, що вони кришували західний бізнес. Тобто, припустимо, Ікеа заходить на російський ринок, до них приходить людина з Ф С Б і каже, що в нас такі правила гри, ми, ви нам платите за охорону, ми гарантуємо, тобто не те, що там будемо проти, протидіяти якимось там проблемам з криміналом, а ми гарантуємо, що ніяких проблем не буде. І ось дивіться, якщо вони заробляли гроші таким чином, то зараз все змінилося, весь західний бізнес пішов геть з Росії і нема кого кришувати.